Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богові! Нехай буде прославлена і шанована Пресвята Діва Марія, Мати Святого Розарію. Друга таємничка Святого Розарію частини скорботної. БИЧУВАННЯ ІСУСА ХРИСТА. Улюблені в Христі, брати і сестри, дорогенькі Божі дітоньки, бичування – це не тільки побиття когось, це не тільки бити когось руками чи якимось предметом. Бичування – це думати про когось погано, це говорити про когось погано, це погано до когось відноситись, це мати жаль до другої людини, це також наклепи різні, підступи, помсти. Бичування – це теж в свою сторону. Я можу бичувати свою душу, коли я не йду в неділю в храм Божий, до костьола, до церкви, до святині, коли я не молюсь, коли не йду до сповіді, не приймаю святого причастя, я бичую свою душу. Коли я мало часу уділяю Богові, я бичую самого Бога, бо Він з великої любові чекає на мене, а я отягуюсь, спізнююсь, я не маю часу на Бога. Для мене все інше важливіше, ніж Бог. Це є велике бичування Бога. Потрібно над цим задуматись. І бажаймо з цим вирішити в своєму житті. Бажаймо, прагнімо, щоби Бог поміг нам перестати бичувати когось, себе і Бога, щоб ми розуміли, на чому полягає святість. І в цьому нехай нам благословить Господь Бог через опіку Матінки Божої. Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Нехай буде прославлена і шанована Діва Марія, Пресвята Мати Святого Розарію.